Крадуть як востаннє. Восени минулого року Офіс президента дуже обурився на американське видання Time і журналіста Саймона Шустера, який цитував цю фразу, сказану кимось з функціонерів Офісу президента в статті про Зеленського. Сьогодні стало трошечки зрозуміліше, як востаннє це скільки. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні середа, 22 травня. Як зірочки на фюзеляжі третю може малювати собі сьогодні офіс Андрія Єрмака. Сьогодні третьому його заступнику повідомили про підозру в корупційному злочині, незаконному збагаченні під час роботи на Банковій. Про цю історію сьогодні і розкажу трохи більше. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку і задонатити на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення, підрозділи якої працюють на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Русня сама себе не знищить і не виштовхає за поребрик, як кажуть там хлопці. Або придбати щось з нашого фірмового одягу на маркетплейсі «Каста», весь прибуток від продажу якого ми разом також віддаємо хлопцям. Отже, історія була складна і трохи хитра. 1,5 місяці тому, коли Банкова послала в Молдову вічного, здавалось, як пам'ятник секретаря РНБО Данілова і звільнила двох заступників Андрія Єрмака в рамках кадрової чистки, я жартувала, що Данілова звільнили ні за хуй, а головного юриста Банкової Андрія Смірнова на упередження скорих проблем. Так само, як для відставки Данилова приводом став хуй, приводом для відставки Смирнова стало те, що Смирнову незабаром можуть вручити підозру за корупцію. Сьогодні, через 1,5 місяці після звільнення з Офісу президента, головному юристу Банкової вручили підозру. Але, звичайно, тепер він вже для Офісу колишній. І так само в очах західних партнерів і донорів, які ставили питання, хоча претензії, які йому можуть пред'являти і пред'явили вже антикорупційні органи, стосуються якраз його роботи в Офісі президента. НАБУ і САП підозрюють Андрія Смирнова у незаконному збагаченні на суму 15 мільйонів 700 тисяч гривень. За версією слідства з 20 по 22 рік, тобто працюючи заступником Андрія Єрмака, він набув активів вартістю 17 мільйонів 100 тисяч гривень. При цьому усі його заощадження і офіційний дохід за цей період склали усього лише 1 мільйон 300 тисяч гривень. В підозрі йдеться про наступне майно: дві автівки «Мерседес» і «Фольксваген», два мотоцикли «Хонда» і «БМВ», три паркомісця в Києві, квартири у Львові і земельна ділянка на Закарпатті. Аби приховати це майно, Смирнов оформив його на рідного брата і на друга, вважають в антикорорганах. Майже все було записано на рідного брата, проте замголови Офісу президента зберіг за собою право розпоряджатись усім цим майном. А мотоцикл «Хонда» був зареєстрований на друга, а однак згодом Смирнов переоформив його на себе самого. Це майно, яке чиновник не може пояснити офіційними доходами, за законом є ознакою корупції. Якщо такого майна посадовець має на 10 мільйонів і більше, то це до 10 років і конфіскація. Якщо менше ніж на 10 мільйонів, то просто конфіскація. Сам Смирнов підтвердив сьогодні, що отримав підозру від НАБУ. У нього провели обшуки і сказав, що переконаний в своїй правоті і буде доводити її всіма доступними способами. Він раніше заперечував, що має будь-який стосунок до цього майна. Це розслідування САП і НАБУ почали після журналістського розслідування, а також за матеріалами Нацагентства запобігання корупції. На початку минулого року журналіст «Української правди» Михайло Ткач зняв матеріал про те, що брат Андрія Смирнова Ігор у воєнний рік придбав елітні апартаменти у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, автомобілі і мотоцикли. При цьому за ділянку в Карпатах брат заплатив смішні за мірками ціну землі у Карпатах 10 тисяч гривень, а за престижні апартаменти у Львові приблизно 40 тисяч доларів. Їх ринкову вартість оцінювали тоді в 5 разів вище. Але це була тільки частина історії, показана в розслідуванні. Інша частина історії стосувалася якраз того, що і таких грошей брат заступника Єрмака начебто не мав. Тоді й припускали, що активи ці насправді належать якраз тому брату, який працює в офісі президента. Сам Андрій Смирнов, повторюю, стверджував тоді в соцмережах, що не має стосунку до активів брата. Минулого року детективи проводили обшуки у брата, у матері, у водія Андрія Смирнова, повідомляли ЗМІ. Була і ще одна історія, якою займалися антикорупційні органи – спільна подорож Андрія Смирнова за кордон чартерним літаком в компанії персонажів, на яких РНБО накладало санкції в рамках війни з контрабандою. Минулого року Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ розпочати розслідування обставин таких авіаперельотів Смирнова до Північної Македонії та Греції за рахунок одіозних підсанкційних персонажів. Можливо, і ця історія отримає ще своє продовження. Це вже третій заступник Андрія Єрмака, якому вручають підозру за зловживання, пов'язані з корупцією. Правда, як показує попередній досвід, жодну з них поки не вдалося довести до фіналу, де фіналом була б відповідальність. Корупційну справу ще одного незамінного менеджера і юриста Банкової Олега Татарова злили, поховали і закопали, причому остаточно вже прямо під час вторгнення. Не так давно одну справу щодо Ростислава Шурми, якого антикорупційні органи підозрювали в тому, що він мав конфлікт інтересу і пролобіював багатомільйонні виплати своєму брату енергетику, Печерський суд благополучно закрив. Зараз нібито ведеться ще одне розслідування у тій самій історії. 2 тижні тому НАБУ нібито знову проводило обшуки за матеріалами цього самого журналістського розслідування про зелену енергетику брата Шурми. Чи доведуть хоч якусь з цих справ до вироку, як казав колись сам Зеленський, все пробували, ні у кого не получилось. Для того їм і потрібні, власне, підконтрольні правоохоронні органи і лояльні суди, щоб цього ніколи не сталося ні з ким із них, щоб Ні у кого ніколи не получилось. Звичайно, все це пред'явлене сьогодні Смирнову має вивчити спершу суд, довести вину, винести вирок, але озвучені сьогодні Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою звинувачення на адресу заступника голови Офісу президента, незаконне збагачення на 15 мільйонів гривень під час роботи в Офісі президента – це ще один вирок самому Офісу президента, де цей самий Андрій Смирнов з усім його портновсько-риговським бекграундом пропрацював усі 5 років каденції президента, яка в понеділок якраз добігла б кінця, якби не вторгнення. Андрій Смирнов працював в команді президента з самого початку, з осені 19-го року. Це була людина, яку взяли в Офіс президента попри зв'язки чи дружбу з Портновим, попри те, що він роками захищав колишніх регіоналів як адвокат і повторював їхню риторику. Їздив на Росію, на Банковій Смирнов при цьому мав займатися правовою політикою і судовою системою. За 5 років в цих сферах не відбулося радикальних проривів, змін і шалених реформ, швидше навпаки. Зате в історію Офісу президента Андрій Смирнов пишеться якраз як людина, яка від імені Офісу президента до останнього патрона захищала від ліквідації скандальний окружний адмінсуд Києва, яким керував інший приятель Портнова Павло Вовк. Последнім патроном стали санкції, які американці ввели проти Павла Вовка, тоді суд і ліквідували, знайшли можливість. Також Смирнова запам'ятають як людину на Банковій, з іменем якої пов'язують саботаж введення санкцій, блокування активів росіян в перший рік вторгнення. Так що американцям знову довелось робити зауваження і щодо цього Офісу президента. Тепер, прямо в п'яту річницю Зеленського на посаді, Смирнову вручили підозру в незаконному збагаченні на посту заступника голови Офісу президента на 15 мільйонів гривень. Підсумуємо: 5 років заступником голови Офісу президента, головним по судовій гілці влади, зокрема, працювала людина, яка мала тісні зв'язки з регіоналами, яка швидше саботувала позитивні зміни, ніж сприяла їм, як було в історії з ОАСКом, в інтересах, ймовірно, судової мафії, а не суспільства, яка їздила в Росію після Революції Гідності, яка гальмувала під час вторгнення санкції проти росіян, які через 5 років роботи на Банковій вручили підозру за те, що, працюючи на Банковій, як вважають антикороргани, ця людина обзавелась квартирами, машинами і мотоциклами, на які не мала офіційно грошей. Та ще й намагалась це приховати, записавши на кота, тобто на брата. Я не знаю, чи входив Андрій Смирнов в 5-6 ефективних менеджерів президента, але все описане щойно не ефективне управління, а пиздець діагноз управлінню.
Притрушений тепер ще й підозрою в тому, що ефективні менеджери ще й крадуть як востаннє, фізично врученою підозрою підтверджено. І Офіс президента звільнив Смирнова за 1,5 місяці до вручення підозри саме з тим, щоб сьогодні на його адресу не лунали звинувачення, що ефективні менеджери крадуть як востаннє. І крадуть же ж, як стверджують НАБУ і САП. Сьогодні ви бачили скільки. Тому, як кажуть, нема чого на The Time пінять, коли рожа крива. Перед тим, як поставити крапку і попрощатись, останнє запитання у мене сьогодні до Офісу президента, Міноборони, Генерального штабу. Куди діваються усі звільнені посадовці і чому їм не вручають повістки? Чи вручають, просто ми про це не знаємо. Чи їм там відсрочки у подарунок при звільненні дають? Це все тепер. Не забудьте підписатись, натиснути вподобайку, підписатись на нас в WhatsApp чи в Telegram, задонатити на роту БПЛА, всі посилання в описі під цим відео і не сумуйте. Кількість вручених підозр колись має обов'язково перейти в якість. Тримайтесь. До завтра.